У виставковій залі Національної спілки художників України відбулася презентація виставки Оксани Миханько «Хиткість». В експозиції картини, портрети та колажі. Вони відображають маршрут життям авторки впродовж останніх двох років.
Хиткість, тому що наразі в нас немає ну, ніякої стабільності ні в одному дні, і все міняється. Відповідно, моє життя так само мінялось. Воно, ну, я не можу знати, що буде за тиждень, нічого не можу планувати. І, ну, власне, різноманіття робіт, і, власне, те, що вони всі не однакові і в різних техніках, і в всьому, це те, що мене супроводжувало впродовж цих років. Тобто це якраз передає оцю нестабільність і різноманітність. І я би хотіла просто, щоб, не знаю, відвідувачі могли пройти цей маршрут і, можливо, побачити, як збоку щось хороше в їхніх буднях, побачити щось хороше в тому, що з ними відбувалося.
Більша частина робіт із цієї серії виконана у графічному стилі. Кандидатка мистецтвознавства Вікторія Типчук каже, картини авторки відображають те, що у будь-якій ситуації важливий фундамент, з якого можна почати все.
Виставка, яка зараз представлена в залі, для мене особисто це є портрет художниці, портрет і шлях, який вона пройшла впродовж цих двох років. І судячи з робіт, і судячи з теми, яку вона обрала, і як вона назвала «Хиткість», це для мене, перш за все, споруди, до яких вона звернулася. Ми бачимо, що героями виставки цієї є архітектурні споруди. Для мене є символом чимось таким стабільним, таким, який, те, що десь є опорою, те, що є прихистком, те, що є місцем відпочинку, місцем, де можна набратися сили. Тобто, якщо асоціативно десь думати про цей образ архітектурних споруд, в принципі, це для мене такий образ.
Раніше виставка «Хиткість» експонувалася за межами України. У виставковій залі Національної спілки художників вона триватиме до кінця липня. Уляна Николюк, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.